Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Як ви вже зрозуміли з назви відео, розмова сьогодні піде про сексуальні орієнтири наших дітей. Останнім часом в розмовах підлітків можна почути таке слово, як камінг-аут. Що ж воно означає? Камінг-аут – це добровільне визнання людиною сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності. Це дія, коли лесбійка, гей або бісексуальна людина зізнаються в своїй сексуальній орієнтації, наприклад, батькам, колегам по роботі, дітям, однокласникам, журналістам, будь-кому. Дуже часто я про камінг-аут чую від дівчат 12-13 років, які звернулися по допомогу, але зовсім з іншою причиною. А в ході спілкування з'ясовується, що дівчина хоче повідомити, що вона лесбійка. Батьки, сказати, що вони перебувають в шоковому стані, це нічого не сказати. Хтось з батьків починає з'ясовувати відносини з 12-річною дівчиною, чим ще більше переконують її в правильності її ж вибору. Дехто з батьків налякані і не знають, що робити і що говорити. Вони хвилюються за здоров'я і життя дитини, яка розповіла про свою ідентичність, а суспільство цю ідентичність не схвалює. І у батьків виникають одні й ті самі питання в голові. За що мені все це? Що ти зі мною робиш? Що подумають на роботі? Що скажуть в школі? Як тепер жити? Так що ж робити батькам? По-перше, заспокоїтися. Я б радила в будь-якому випадку бути на боці дитини. Обговоріть з нею, коли і після чого вона зробила такі висновки. Можливо, її хтось образив або наштовхнув на таку думку. Розкажіть, які види сексуальної орієнтації існують. Повідомте дитині, що ви будете любити її, незважаючи ні на що, і завжди її підтримаєте. По-друге, необхідно не ігнорувати те, що вам сказала дитина. Якщо ви будете уникати розмов на цю тему, це не значить, що вона припинить своє існування. Якщо ж вам важко спілкуватися про це з дитиною, обов'язково їй повідомте. Великою помилкою є те, що батьки починають нав'язувати свої погляди. Дівчатам починають купляти сукні, змушують відрощувати довге волосся, хлопців записують на карате або бокс, чим ще більше травмують їх психіку.
Чим більше ви будете нав'язувати свою точку зору, тим сильніше буде протистояти вам дитина і відстоювати свої погляди. Коли я чую на прийомі фразу від 12-річної дівчини, що вона лесбійка, я кажу: добре, але давай зачекаємо з такою заявою хоча б років до 14. Я поясню свої слова. Річ у тім, що дитина намагається себе знайти. Так, вона себе шукає, постійно приміряє на себе різні образи та маски. Замислюється, а як би виглядала, якщо була хлопцем. Дівчата в такому вразливому віці досить критично відносяться до себе та своєї зовнішності. Постійно порівнюють себе з іншими представницями жіночої статі і, на жаль, вважають себе недостатньо гарними. А якщо є ще негативний досвід спілкування з хлопцями, то думають, ну раз з хлопцями не вийшло, то може з дівчатами буде краще. Батьки, я хочу вас заспокоїти і запевнити, в 90% випадків все стає на свої місця. Дитині просто необхідно дати час зрозуміти, хто вона, хлопчик чи дівчинка. Всі дівчата, які зверталися до мене, зараз зустрічаються з хлопцями. І те, що було, згадують з посмішкою. А батькам я завжди кажу, просто ваша дівчина не знайшла гідного хлопця. Необхідно дати їй час. Хочу навести яскравий приклад дочки Анджеліни Джолі Шайло. Дівчинка з дитинства відчувала себе хлопчиком, просила її називати Джоном та мріяла змінити стать. Вона не відчувала себе гарною, носила чоловіче вбрання та робила короткі зачіски. А батьки приймали погляди дитини та не намагалися їх змінити. І що ми бачимо? Останнім часом зовнішність Шайло кардинально змінилася. Дівчина відчула свою жіночність. Зараз вона вражає своєю красою та чарівністю. І таких випадків дуже багато. Головне, щоб батьки дали можливість дитині зрозуміти, хто вона – хлопчик чи дівчинка. Виховуйте впевнених в собі дітей, адже саме невпевненість породжує думки про невідповідність статі. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!